З 1 квітня на Хмельниччині розпочалася нерестова заборона. Це період розмноження риби. За порушення правил рибальства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Окрім штрафу за незаконний вилов, правопорушник змушений буде відшкодувати збитки за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру та ваги.
Досвідчені рибалки знають, що існує розмір такс за незаконний вилов цілої низки видів риб та раків. Так, наприклад, карась сріблястий, одна одиниця оцінюється в 1581 гривню, окунь у 3162 гривні, краснопірка 1564 гривні, лящ 1649 гривень, щука 3468 гривень, судак 3587 гривень, сом 5117 гривень, а один рак оцінюється у 3332 гривні.
Нерестова заборона на рибу триває з 1 квітня по 30 червня. Під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство гачковим знаряддям, де передбачено не більше двох гачків на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега на визначених наказом ділянках.
Тривалість заборони залежить від водойми. У корінних водах річок вона триває з 1 квітня по 20 травня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно. У придаткових водах з 1 квітня по 30 червня включно.
Працівники поліції спільно з рибоохоронним патрулем здійснюють патрулювання водоймами і виявляють недобросовісних рибалок.
Наразі вже зафіксовано два таких випадки з початку нерестової заборони у 2023 році. І порушено вже два кримінальних провадження по факту незаконного вилову риби.
Поліцейські вкотре звертаються до любителів риболовлі дотримуватися правил нерестової заборони, аби біоресурси відновлювались і наступні рибальські сезони були успішними. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.